Відповідно до статистичних даних, по місту Києву за 9 місяців поточного року загальна кількість пожеж складає 3553. Ведеться відповідна статистика по причинам виникнення пожеж. Є відповідний процент причин пожеж, коли пожежа виникла внаслідок несправного електрообладнання. Бувають пожежі внаслідок використання пічного опалення або неправильного монтажу печей. Саме для того, щоб мешканцями мікрорайону Бортничі нагадати хочемо елементарні правила пожежної безпеки, адже, на жаль, незважаючи на агітаційну роботу, яка проводиться нашими працівниками і іншими структурами, на жаль, кількість пожеж вона збільшується щороку. І нас це дуже непокоїть. Кількість по Дарницькому району – це 70 пожеж в приватному секторі, є другим місцем по місту Києва. Значить, Державна служба надзвичайних ситуацій проводить сьогодні рейд з питань виникнення пожеж в приватному секторі. Хочемо вам нагадати деякі основні правила, проінструктувати вас пожежі.
Ну, 101.
Це чудово, що ви знаєте. Скажіть, будь ласка, чи траплялось у ваших сусідів, чи людей, чи знайомих, чи близьких пожежі і, можливо, якісь
Ну, в даний момент тут не нічого.
пам'ятну листовку, щоб ви обігрівали житло безпечно.
Угу. Надо.
Здравствуйте.
О, там пам'ятна листовочка така, телефон 101 у випадку пожежі.
Угу.
Телефонуйте. А ви скажіть, ви самі живете? Чи...
З дітьми живу. Дочка там, зять і двоє внуків.
А, то чами.
Печка у нас печка, там воно дрова, зять напиляє, нарубає, і то.
І тепло в хаті, так? Ну, це саме головне.
Всяке. Як натопим, так те.
Вибачте, можна вас на хвилинку?
Не ховайтесь, не лякайтесь.
Да ну я в таком виде в огороде.
Сьогодні проводимо невеличкий інструктаж, так ми називаємо рейд, чи приватна ситуація.
103, 104.
Ну, ми даємо вам таку от пам'ятну листовку, щоб ви І покажіть, самі запам'ятайте та розкажіть дітям та родичам телефон нашої служби 101.
101.
Якщо виникла пожежа або надзвичайна ситуація, одразу треба телефонувати на цей номер.
Скоро ничего не знаю.
Ви завжди, виходячи з дому, вимикаєте всі електроприлади.
Ну, стараемся, да, вот отключаем, если, допустим, выезжаем надолго, то отключаем. Ну, так практически у нас постоянно кто-то дома есть.
Ну, не забувайте це і розкажіть також всім членам родини, знайомим, всім, кого ви знаєте. Адже практика показує, що всі все люди знають, але якщо б статистика не зростала щороку, то ми б цю роботу і не проводили.
Тут вот за этим домом горел дом буквально недавно, месяц назад, полтора. То все соседи бежали туда и на помощь, и кто чем помогал вытаскивать, и вызывали, все на мобилках были, все вызывали пожарки, и
Очну агітацію залишимо людям, вони потім ознайомляться, коли матимуть час.